І в спільноті є такі три види потоків. Перший вид потоків — це такі короткострокові потоки, які працюють буквально от за дві неділі, за один місяць, і ти вже кожен день можеш отримати кошти. Другий вид потоків — це середньострокові, це приблизно до року. Там більша прибутковість, і чим довший потік, тим більша прибутковість буде, розумієш? І третій вид потоків — це довгострокові, це від трьох років і аж до двадцяти п'яти років. Це так, вони так називаються накопичувальні потоки. Це, скажімо так, твоя пенсія. От такі три види. І як вони працюють, знову ж таки, в цьому треба розібратись, подивитись, зрозуміти, як це все працює, а потім уже робити якісь висновки. Отак. Складного тут нічого немає, просто треба розібратись. Тому посилання в профілі, переходь, дивись, вивчай. Це може тобі дуже допомогти в твоєму житті і в твоїй фінансовій стабільності, скажімо так.